Привіт, друзі! Одразу хотів би вам подякувати за вашу підтримку. Я вже в цьому переконався неодноразово, тому що ви під моїми відео завжди відгукуєтеся на мої прохання написати про три цифри. Ви круті, і я вам ставлю велику вподобайку. Сьогодні хочу вам сказати, що наші підписники повідомляють мені вже неодноразово про те, що вони можуть відбирати свої закордонні паспорти навіть без отримання смс-повідомлень. Але, на жаль, поки що це ті громадяни, які мають 24 роки, тобто до 25, не більше. Іншим громадянам, на жаль, я сказав вже в попередньому відео, що поки що немає на що надіятися, треба чекати. Не продовжують термін оновлення військово-облікових документів, і я не оновлюю цих військових документів облікових. Ну і так само кажу вам цього не робити, тому що це все є незаконно. Це ви можете передивитися у всіх адвокатів, які підтверджують те ж саме, що і я. Ну і тому вас уже я переконувати не мушу. Зокрема, мій колега з Одеси Тарас юрист те ж саме говорить. Також хочу зазначити, що багато громадян, які до цих пір жили на безкоштовному житлі в Польщі, повинні уже згрупуватися, і це давно вже треба було зробити, коли я робив попереднє ще зголошення відносно, знову ж таки, безкоштовного житла. Бо ви знаєте, що безкоштовне житло невдовзі закінчиться. І воно закінчиться у зв'язку з тим, що входять в силу нові правила від 1 липня, де будуть скасовані 40+. Це означає для вас, що ви повинні будете піти на роботу, але знову ж таки, дітей тут не враховують. Вам треба буде шукати своє мешкання, свою, так би мовити, хату, де ви зможете відбувати цей весь термін, поки в Україні відбувається ця вся ситуація. Знаєте, наші менеджери нікого не жаліють і вони роблять ті чи інші закони, які насправді не допомагають нашим українцям. Ні за кордоном, ні в Україні. Вони так якби це роблять спеціально, щоб тільки показати, що вони щось роблять, але насправді вони взагалі нічого не роблять. І хочу вам ще наголосити, що я вже неодноразово вам говорив за роботу в Польщі, і цю роботу ви також можете отримати від компанії Top Staff. Тут ви бачите повністю напис. Їхні відгуки ви можете перевірити, знову ж таки, в Гуглі. І найтоповіші вакансії, які у них є, ви можете дізнатися за номерами телефонів, які є в описі під цим відео. Також там можна залишити заявку і з вами зв'яжуться в найкоротший термін. Ну, я думаю, що це буде з понеділка. Багато людей, які вже почали у них працювати від мене, з моєї рекомендації, вже залишилися задоволені. Тому не зволікайте, і я знаю, як вас задовбала ця реклама, але я водночас хочу вам допомогти. Я чесно признаюсь, що сам ненавиджу багато реклами, але сподіваюся, що я допоможу вам змінити вашу сьогоднішність, сьогоденність, цьогоденність і так далі, і знайти роботу. Отож, друзі, прем'єр Польщі повідомляє, що На 99% Україна вже практично в НАТО. Чи це добре, чи це погано, ви напишете в коментарях. Але в Німеччині не дають, друзі, спокою нашим українським біженцям, зокрема чоловікам. Там є такі партії. Ну, мені здається, що вони проросійські, а ви свою думку напишете в коментарях. Ну, звісно ж, це опозиціонери. Вони пишуть і закликають позбавити українських чоловіків призовного віку, статусу захисту та депортувати їх, якщо вони не мають роботи. Для решти біженців пропонують зменшити соціальні виплати. Ці ініціативи спрямовані на стимулювання українців до повернення на батьківщину чи активного пошуку роботи у Німеччині. Мені здається, що опозиціонери забувають про людей пенсійного віку, людей з інвалідністю, а також тих жінок, у кого багато дітей. Вони не мають змоги просто так піти на роботу, коли на утриманні їхньому буває і троє, і та більше дітей. От у кого з вас є такі знайомі чи родичі, або ж у вас, можливо, така ситуація, ви напишете цим опозиціонерам от зараз в коментарях, як це виглядає. Звісно, вони цього не прочитають, проте наші українці хоча б зрозуміють та не будуть протестувати проти того всього, що відбувається. Голова міжнародної організації Young Union німецької партії XCC Йоханнес Вінкель закликав позбавити українських чоловіків призовного віку статусу захисту та державної підтримки у Німеччині. Ну, мені цікаво, тут знову ж таки порушуються всі норми Європейського Союзу, видаляти біженців з Німеччини і взагалі з Європи, тому що Німеччина належить до Європейського Союзу. Натомість вони хочуть розділити всіх біженців, які приїхали до Німеччини і так само до Італії, Франції. Вони хочуть розділити між всіма європейськими країнами, на що Польща поки що, ну, погодилась, але не до кінця. Бо ви знаєте, 20 тисяч євро штрафу, якщо вони не приймуть цих біженців. То тоді де шукати справедливість? Чому одних треба депортувати, інших ні? Знову ж таки, німецька поліція підкидає біженців, знову ж таки, з третіх країн до Польщі проти права, тому що вони не мали такої змоги робити, перетинати, знову ж таки, прикордонну смугу між Польщею та Німеччиною і залишати там біженців. Ну і Польща реагує на це. Вони навіть думають над поверненням прикордонників, знову ж таки, на лінії прикордонного контролю, для того, щоб контролювати ці ситуації. І знову ж таки, якщо така ситуація повториться, то ви будете мати проблеми. Ну, про перевезення нелегально біженців я вже вам розповідав, що за це кримінальна відповідальність, взагалі історія чорна ваша буде, і ви ніколи в житті більше не зможете легалізуватися на території Європейського Союзу, принаймні перших 10 років. Але я думаю, що це назавжди вже все кінець. Це, знаєте, як п'яним за кермо сісти і все. Тебе спіймали, хрест на тобі поставили, ти забуваєш про європейські країни. Також він зазначає, що підтримка українських жінок та їхніх дітей соціальними виплатами є обґрунтованою, проте чоловіки призовного віку взагалі не повинні мати права на захист у Німеччині, а повинні захищати свою країну. Знаєте, друзі, таких взагалі чоловіків небагато. Ну і отакі заклики, ну, в Польщі це розуміють, але в Німеччині Німці ж розумні. Вони ж мають такі популярні марки автомобілів. Як вони можуть не розуміти, що якщо такі заяви будуть лунати, то українці звідти виїдуть навіть назад до Польщі чи до Чехії, до інших країн, де їм нададуть прихисток. Ну, мені здається, це просто постріл собі в голову. Бізнесмени, які є в Німеччині, вони це прекрасно розуміють, що без українських чоловіків там будова стане. Ну, а без поляків, звісно ж, також. Ну, але чоловіки українські там також відіграють зараз значну роль. І мені здається, такі заклики, ну, він, знаєте, як перед виборами в Польщі та ж сама ситуація була. От зараз вибори закінчились. Ви дуже сильно чуєте, що наших українців тут якимось чином, знову ж таки, тролять? Так, є поодинокі випадки, не спорю, і ви про них напишете в коментарях. Але блокування кордонів завершилося, чогось ми нічого не чуємо вже. Вибори до Європейського парламенту пройшли і все закінчилося. Щось там ще трошки кричить Гжегош Браун, який дуже давно, як всім відомо з соціальних мереж, є пов'язаний із російськими представниками влади. Ну і, звісно ж, свою, знову ж таки, політичну кар'єру построїв, побудував на основі антинімецьких, антиукраїнських закликів Польщі. Тобто його відсоток тих слухачів або ж тих, хто за нього голосував, це ті люди, які є суперпольськими. Ну і це й нормально, я вважаю. Тобто кожен з політиків вибирає своє гроно тих осіб, які будуть за нього голосувати. І він, на жаль, от такими негативними закликами, йому це подобається, він в це вірить, він пробує всіх переконати, на що нам не дуже хороше це відбувається на українцях. Ну і, знаєте, тут на всіх іноземців жаліються. Тільки під всіма іноземцями вважають в тому числі і українців. Але знаєте що, дорогенькі мої, що вживу хтось вам казав, я думаю, що це також поодинокі випадки. Один, напевно, на 10 тисяч, якщо не більше. Хто ви такі, не насправді. Тому що всі в більшій мірі розуміють поляки, що ми є нормальними людьми, нормально працюємо, так само платимо податки. Я вже вам розказував, що близько 45 тисяч бізнесів єдноособової діяльності, тобто ФОПів було відкрито за останні 2 роки. Якщо помножити на сам навіть ЗУС 1900 злотих, якщо не помиляюся, кожного місяця. Порахуйте, скільки це в 12 місяців буде. Це дуже велика сума. Ну і хто свідомий, то це прекрасно розуміє. Які тут 800 плюс? 1900 злотих ЗУСу кожного місяця платить працедавець. А ще ж він має працівників, яким так само платить заробітну плату, надаються якісно послуги, підвищується взагалі економіка Польщі. Ну і ПКД росте. Тобто тут взагалі все зрозуміло. І політики це прекрасно розуміють. І в Україні, на жаль, так само. Знаєте, що невдовзі вже ДМС чи МВС наповнять новими послугами, нададуть їм нові можливості, щоб перевіряти вас, додатково верифікувати, коли ви будете перереєстровувати або реєструвати автомобіль, рухомий транспорт, автотранспорт. І якщо у вас не буде оновлено військово-облікових документів, то ви не зробите нічого. Ну, бізнес скаже їм дякую, До побачення, ми їдемо за кордон. Отак буде. Друзі, до чого ведеться це все зараз в Україні, я не знаю. Можете називати абсолютно як хочете наших менеджерів, проте я й далі вважаю, що вони нікому не допомагають, окрім самі знаєте кого. Я нікого не хочу звинувачувати, але це жива картина, яку вони представляють. Ми ж вміємо читати ці малюнки, і нам все зрозуміло, до чого це все призведе. Стільки багато я сьогодні сказав, сподіваюся, щось ви із цього візьмете корисного. Шукайте житло, бо від 1 липня буде це все тяжко зробити. Якщо у вас автомобіль на польській чи українській реєстрації, команда Starmak Finance допоможе вам отримати страховку по найнижчій ціні, адже вони являються мультиагентом в Польщі і можуть вам в цьому допомогти. Отже, друзі, не зволікайте, шукайте роботу, шукайте легалізацію в Кракові, все є в описі до відео. Багато реклами, багато корисного, тискайте вподобайку і невдовзі буде багато цікавішого. Просто зараз такий от сезон нервовий і дуже жарко. Треба якось з цим всім виживати. Війна в Україні, треба допомагати. Я знову нещодавно дзвонив до свого дядька, який під Маріуполем, то просто біда. Їх відрізали від суспільства, їх не можуть вивезти, нічого. І хтось думає, що я взагалі не маю ніякого відношення до України. Можливо, так і є, з вашої точки зору. Але це далеко не так. І, на жаль, я не мушу вам розказувати щось тут, що я допомагаю і роблю для своїх близьких, тому що це моя справа. А те, що я роблю для сотні тисяч українців кожного дня, це сповіщає їх про всі зміни. Це дуже важливо. Не кожен з вас це може зробити. Якщо ви такий розумний чи така розумна, що можете це зробити, давайте покажіть приклад. Покажіть, будь ласка, як правильно знімати відео без реклами, як виживати без реклами, не працюючи, тому що вивчати інформацію потрібно. І я тоді прийду до вас і буду працювати у вас. Домовились? Домовились. Отож побачимось.